Всім привіт! Сьогодні приготувала печиво гніздечко. Смачнюще. Для печива нам потрібні такі інгредієнти: чотири жовтки, сто грам цукру, сто грам масла розтопленого, три столові ложки сметани, триста грам муки, столова ложка какао і чайна ложка розпушувача. І замішуємо тісто. Замісила тісто. Тісто таке має бути, таке як на вареники. Розділяємо на дві частинки і будемо розкатувати. Розкатали ми тісто так тоненько. Тепер розрізаємо на такі полоски. Складаємо і знову нарізаємо. Трошки підсипаємо мукою, щоб вони не посклеювалися. І так нарізаємо все тісто. Ось такі вийшли в мене полосочки, такі макарончики. От. І викладаємо на деко, так нещільно, щоб вони не склеювались. І будемо випікати. сто вісімдесят градусів, п'ять-сім хвилинок. Треба дивитись по своїй духовці.
Спекла я печиво. Ось таке воно хрупке вийшло. А тепер нам потрібно чотири білка, щепотку солі і будемо збивати. Білки збили і додаємо потрошки двісті грам цукру. Білки я збила з цукром, розділила на дві частини. В одну частину я додаю половину нашого печива і горішки. Тут в мене сто п'ятдесят грам горішків, будь-яких. І гарненько вимішую. Тепер ложкою набираю і формую гніздечка. Можуть бути більші, можуть бути менші. Тут вже як, як кому подобається. І посипаю зверху маком. Ставлю духовку на сто п'ятдесят градусів тридцять-сорок хвилин.